Кожного ранку.
Вставай. Через не можу. Через ще трохи. До кінця. І ти будеш чемпіоном.
Національно-патріотичний контент треба знімати? Треба.
Точно треба.
Пропаганду треба формувати? Треба.
Точно. Яка категорія серіалів може фінансуватися, а яка не може?
У мене немає враження, що економіка України стала на військові рейки.
Завтра після обіду може стати різко добре, а через дві години стати різко зле.
В контексті прав людини, обмежень на розваги, якщо люди будуть менше розважатися, вони будуть менше витрачати, якщо вони будуть менше розважатися, може у них там психічне здоров'я буде хитатися більше.
У кожного своє мірило моралі.
Загалом мені, типу, як цивільній людині мирного часу, мені не ок будь-які обмеження.
Відпочинок, він не має бути якийсь демонстративний, гучний, на показ.
Оце, наприклад, оця частина ще там пазл філософії, яка мені ближча, ніж те, що відбувається, наприклад, там по вечорах, по п'ятницях, типу, забагато розваг. Ну, забагато відбувається навколо міста. Вітаю наших глядачів на каналі та просторі LRHub. Це суспільно-політична дичина. У цьому форматі ми з Степаном Куйбідою обговорюємо ті речі, які ми придумаємо десь за п'ять хвилин до ефіру, приблизно розкидаємо тези, так, щоб було ніби цікаво, хоча здається, що цікаво тільки нам. Мене звати Тарас Хавунка, і ми починаємо. Сьогодні ми узгодили з тобою, що поговоримо про мобілізацію економічну, суспільну і патріотичну.
Брешеш.
Ми обговоримо теми, які зачіпалися в контексті видатків на дороги, на культуру, на спорт, там частково якийсь в Львівській області, обмеження, які стосуються розваг, свобод людей, можливо, способів організації безробітних, якщо нам це дозволить контекст і настрій. Але все це саме про мобілізацію економіки і суспільства, та, в цьому сенсі. Тобто всі ці теми, які не стосуються класичного розуміння мобілізації, та, населення для служби, а саме все навколо цього. Наскільки ти вважаєш доречно взагалі сьогодні про це говорити?
Ну, <clears throat> враховуючи те, що ми держава, яка е, воює вже більше ніж півтора року, фактично, да, і так виглядає, що нам ще довгий час попереду, то мобілізація наше все. <laughs> Ну, тобто, це я зараз мобілізація говорю не про затягування пасків і типу, що буде, буде гірше.
А я от про це хочу поговорити.
Мобілізація. Ага, ти пасивчик, все буде зле.
Все, все буде як буде, але
Чек. Все, ні, все зле не буде, буде гірше.
ну, я завжди орієнтуюся на те, що буде трошки гірше.
Ну, тобто, що, можливо, якщо буде краще, <laughs> так рідко буває, щоб було більш-менш.
Ні, ну, ні, ну, розумні люди, в принципі, якби мають план А, коли все буде добре, і план Б, коли все буде зле. І план В, коли все буде дуже зле. Тому, напевно, нам треба і про це говорити також. Я, в принципі, схильний мислити, що в сьогоднішніх умовах і в період такої гіпертурбулентності завтра після обіду може стати різко добре, а через дві години стати різко зле. Тому треба бути готовим до будь-чого.
Окей, давай по черзі, давай з найбільш нагальних питань, а потім заглибимося в більш філософські.
Давай.
Витрати на будівництво доріг.
Так.
Плюс, мінус.
Нейтрально посередині, в залежності від потреби. Дивись, якщо загально говорити про цю проблему, тут якби є тонка межа. От я не маю відповіді, де ця межа проходить, коли ці гроші можна тратити, не можна тратити, на що. Так? З іншої сторони, я розумію, що є держава, яка воює, і пріоритет – це є оборонні видатки.
Так.
Але з іншої сторони, це не означає, що ми всі гроші тратимо на оборону. Ну, не може, економіка тоді працювати не буде. Але де ось ця межа, ну, напевно би на неї в першу чергу мав би відповісти в нашому випадку законодавець. Бо якщо у нас щось законом не заборонено, то воно якби автоматично дозволено. І кидати зразу там якусь брудну тряпку чи гівно в мера, який діє в межах повноважень, які надала йому ж держава, то тут якби питання, чи це до кінця справедливо.
Я частково погоджуюсь. І тут мені здається, що якби в суспільстві цей кейс, який обговорювався останні тижні, місяці, в ширшому форматі, прикидався би, оцінювався, тоді б ми б могли говорити про те, що економіка, яка має стати на військові рейки, бо в мене немає враження, що економіка України стала на військові рейки за останніх півтора роки. У мене немає цього враження. Якщо б вона стала на військові рейки, то і будівництво доріг може бути частково фактором для пожвавлення економіки.
Я тут більше схильний мислити, що є в воюючій державі функціональні типи територій. І, наприклад, умовно, тиловий регіон, він має якусь свою певну функцію. Якщо ця функція, там, до прикладу, утримувати там велику кількість внутрішньопереміщених осіб, то може для них і треба дорога.
Угу.
Але коли ти, наприклад, регіон, який знаходиться там біля лінії розмежування, то напевно, що будувати там дорогу, ну, якби не випадає. Тому от, коли я говорю про ці речі, я говорю про правила гри, які, на мою думку, не визначені або визначені настільки розмито, що дозволяють комусь закупляти барабани, комусь робити дороги, комусь ще займатися якоюсь е, ерундою.
І реально оцінити узагальнено чи моралізувати цю історію не ок, якщо законодавець дозволив, так?
Ну, дивись, і от в кожного своє мірило моралі. Так?
Так.
От, наприклад, якщо ми говоримо там про західні регіони, я вважаю, що нормально будувати тут дорогу, якщо вона є необхідною. Але, наприклад, там, умовно, у мешканця там, центральної чи східної України оце мірило моралі може не співпадати з моїм. І питання, хто з нас правий.
Угу.
Але так виходить, що місце, в якому ми сидимо, визначає точку нашого світогляду.
В цьому плані. Але я навіть будучи тут, розумію, що закупляти барабан в <laughs> чи, чи що там, чи сковорідки, я не пам'ятаю, ну якась така, типа, мега, мега треш.
Угу, угу. Там для швидкого приготування їжі якісь. Так.
Ну, тобто я, роз, я, я розумію, що це, типу, повний ахтунг.
Ну, що це корупційний ризик, це зрозуміло.
Ммм, корупційний ризик. То так тепер називається. Добре. Зафіксуємо.
Культура.
Так.
Там багато е, фраз зрозумілих, що захищаємо, немає за що воювати, якщо ми захистимо культуру. Ну, всі ці штуки.
Це підміна понять.
Не буду це цитувати класиків, та, в цьому сенсі. Підміна? Серіал за тридцять три мільйони з Поворознюком.
Ні, ні, давай.
Ні, оце про культуру.
Да, да.
Чи це взагалі не про культуру?
Це не про культуру.
Окей.
Це ніфіга, ніфіга не про культуру.
А е, заміна на батьківщині матері герба Радянського Союзу на герб України.
Ну, це треба було давно зробити.
Але зараз актуально?
Актуально.
Окей. Давай.
Серіал треш.
Так.
Ну, але тут знову ж таки, от інакше для в мене внутрішнє питання. Міністерство, яке мало би робити такі заходи, по формальній ознаці воно їх робить.
Так.
Той серіал, про який ми обговорюємо, для мене це треш, коли Міністерство культури потенційно культивує чувака, який лупить матом <laughs> в ефірі більше, ніж культурних слів. Може, для когось він і є ідеалом, <laughs> може, він для когось є мірилом моральним. Ну, наприклад, не, не, не для мене. Але коли...
Ну і не для мене.
Тобто це насправді дуже контроверсійно і так, ну, якась біполярочка там в когось, чи що. Але з іншої сторони, до чого я це веду? Якщо воно робить ті ж самі серіали, фінансує серіали, яка категорія серіалів може фінансуватися, а яка не може? Хто має бути, що якась е, комісія, морально-етична комісія при кому? При Небесній канцелярії?
Правий. Ну, тобто я ці теми так і піднімаю, тебе питаю. По-перше, тому що в мене немає якоїсь сформульованої думки про це, тому мені легше просто запитати і нічого навіть не казати, що я про це думаю. А, да.
Та ясно, просто робити не хочу.
А по-друге, дійсно.
А чого бігає? Бо немає роботи.
<laughs> А по-друге, ну, дійсно немає, якщо немає визначено першочергових правил, потім моралізувати дороги, перекладання бруківки чи зйомку серіалів, та? От національний патріотичний контент треба знімати? Треба.
Точно треба.
Пропаганду треба формувати? Треба.
Точно треба.
А оцей серіал це для кого? Для якої? Можливо, це для тої там цільової аудиторії, про яку ти згадував, та? Їм заєбісь, їм Поворознюк, ну, ну, ну пізд***, просто от, балдіють вони від цього. Ну і що? Тоді, тоді ок чи не ок, та? Де ця межа? Тобто, якщо я згідний, давай узагальнимо перший цей блок, якщо правила не встановлені, або встановлені так, що можна робити ці інфраструктурні або такого типу культурні активності, тоді влада центральна, там, яка потім намагається в негативному світлі це висвітлити, моралізувати, або там навіть міністра звільнити в результаті цього, хоча це взагалі з цим напряму не пов'язано, частково лише, то це не ок, в принципі, в демократичній державі.
Давай. Ну, глобально, да, не ок.
Окей, давай далі. До більш цікавих речей.
Давай.
Розваги. Ми зараз перейдемо до економіки, до найцікавішого, та? І філософського. Але давай так, розваги, які відбуваються сьогодні.
Так.
Там якісь вечірки, якісь там гучні святкування дні народжень, якісь, я не знаю, бля навколо одні. Це ок, це треба обмежити. Чи це має бути вільно?
Ну, знову ж таки, ти хочеш, щоб я на збірне поняття дав однозначно, повісив однозначне клеймо.
Давай, давай це зроблю я того разу.
Добре чи погано? Ні, ніфіга, пішов до сраки. Е, якщо ми говоримо про те, що умовно ми воюємо і зараз там е, я маю сидіти в чорній хустині і плакати зранку до вечора, то ні, так не має бути. Тобто точно має бути якийсь момент, ну я не знаю, відпочинку, так, перезавантаження. Ну, я думаю, що кожен адекватний психолог підтвердить, що це треба робити. Тут питання у формі.
Адекватний психолог.
<laughs> Питання у формі того, як ти це робиш. Ну і знову ж таки, де ця, де ця лінія? Тобто, якщо, наприклад, ти умовно закрив вдома, там, закрився вдома з кумом і набухався, то це норм.
Так. Так.
Але якщо ви двоє набухалися з кумом в центрі міста і співаєте, то це типу вже не норм.
Так. Якщо просто вдома кума закрив.
Добре. <laughs>
Так тобі легше, так ти відпочиваєш.
Але ну, я особи, якщо тебе запитав особисто мене, тобто я прихильником того, що це не має, ну там, відпочинок, він не має бути якийсь демонстративний, гучний, на показ. Це не означає, що ти там, якщо смачно вечеряєш і п'єш п'ятдесят грам, це не виставляєш зразу в соцмережі, чи якщо ти там їдеш на, на озеро. Але знову ж таки, це дуже відносно. Бо, наприклад, там умовно, якщо я, то я би це, я, я вважаю, що це мені не ок таке робити. Але, наприклад, підліток, який десь там собі відпочиває біля озера, то чому би він йому там умовно не виставити це в соцмережі?
А біля кого озера?
Не знаю, Світязь.
Женевського чи...
Ні-ні-ні. Я зараз говорю все в межах держави України.
А за межами? Ну, типу, якийсь моральний авторитет, типу народних депутатів, які відпочивають там на Мальдівах, та, там Арістовіков.
Ну, я, я вважаю, що це, це неправильно.
Окей, хтось там в Болгарії відпочивав, та, і там не стосується, а от, а, о, добре, а якщо відпочивати в Україні, там, в Буковелі?
Максимально, причому неправильно. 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 Тоді ок.
Якщо по вартості це може бути дорожче за Мальдіви.
Ну, теж питання. Ну, от бачиш.
Ага, ага.
Дуже все розмите.
Хуйня виходить.
Ну, це кажу, це питання дуже розмите, насправді.
Чому я займаю таку думку, як я, ну, позицію, яку я зараз озвучу? Я прихильник того, що варто було би дуже обмежити побут, розваги, дозвілля і всі речі саме єдиною доцільністю перемоги, але не, як кажуть військові, мені подобається, там, де віримо в З С У. Та? Ну, типу, він каже, ну, нам, типу, ну, донати, активності, волонтерство, та, це віра.
Угу.
Просто вірити в З С У – це не ок. Так само мені от здається, що у нас така сама ситуація сталася в країні.
Ми воююча країна з економікою, яка мала б поставлена бути на військові рейки, і цього не відбувається. Взагалі.
Ну, дивись, ти хочеш...
І оці всі питання, розумієш, якщо б був якийсь загальний порядок денний, так, з елементами пропаганди, так, з елементами когось, можливо, перенавантаження, перенапруження, ну, в доброму сенсі слова, заради перемоги. Оце була б віра в перемогу. Це була б віра в Збройні сили. Ну, тобто, вона б мала чимось підтверджуватися. Це просто все відбувається на словах, коли ти сьогодні подивишся на міста, які не зовсім прифронтові, та? Ну, тобто, там Миколаїв, Миколаєві частково відчувається війна. В Одесі частково відчувається війна. В Києві війна практично не відчувається. У Львові війна практично не відчувається. Я не знаю, де менше в Києві, ніж чи у Львові. Це, до речі, теж хороше питання, тому що це теж дуже відносно. Але в тилових містах ще десь війна не відчувається. Військові кажуть, окей, це добре, частина так, тому що, значить, ми добре робимо свою роботу, значить не відчувається війна в цих містах. Так, це плюс, це правильна позиція, ну, конструктивна, та, без агресії. Всіх можна зрозуміти, навіть якщо є якась агресія, але в будь-якому випадку це правильно. Але всі ці питання, на які немає відповіді, наприклад, в тебе чи в нас в контексті цієї розмови, я вважаю, що в всіх них є відповідь, якщо говорити про воєнну економіку.
Давай так, воєнна економіка і питання оцього дозвілля, як ти сказав, я би це розмежував. Ну, отут в питанні дозвілля я не знаю, наскільки...
Добре. Воно просто одне інше би вирішило, одне інше би...
Ну так, але, але наскільки ти зможеш дозволити собі бути радикальним в межах вирішення питання дозвілля і необхідність цього.
з...
Ну бо там умовно чувака, який любить собі закласти сотку, і він це робить з завидною періодичністю, ну, заборонити йому це робити, бо що він має робити?
Так. Так, я згідний. От мені, ну тобто тут є одна площина.
Я би казав, краще працювати з свідомою частиною людей, яка дійсно розуміє, що потрібно. І принцип Парето.
Є, є, є свої недоліки.
Тут, тут я бачу, що він є чітко застосований.
Ну,
Може, нам треба сконцентруватися на тих, хто здатний принести перемогу.
окей. Давай так, я тут одну ремарку і там кілька там фактів, які я спеціально, готуючись до нашого спілкування сьогодні, для себе виділив. Е, дійсно, заборонити розважатися умовно та, на вулиці, в закладах харчування ще десь, тут зменшити економічний потенціал, податки та тому подібне, і заставити всіх загнати на кухню, вживати алкоголь в цьому контексті. Одна сторона питання. Друга, чи мали би там вживати алкоголь? Ну, хоча ми розуміємо, що будь-яка заборона, обмеження, типу сухий закон, він спричинить там бутлегерство і інші всі речі. Але дивись, наприклад, США в Другій світовій війні. От я кілька фактів виписав, які, насправді, я давно вже цікавився цим питанням, тому що мені дуже не подобається, як виглядає українське суспільство. Об'єднане так, там, в міру чуйне, навіть там не сильно впливає негативно, там, не критично війна на там, якісь співчуття, взаємодію, якісь морально-етичні питання. І все ж. Були вдалі і невдалі приклади. Наприклад, в США в сорок першому році стали нормуватися кількості продажів, продажів автомобільних шин. Їх припинили, їх вільний продаж.
Друге питання. Національне обмеження швидкості тридцять п'ять миль на годину. Для введене їх було для економії палива, гуми і шин. Так? Для чого це робилося? Це робилося в контексті того, щоб зменшити витрати ресурсу. Тобто воно економіку потрошки сповільнює з одної сторони, але ресурс обмежений, паливо обмежене, там каучук для шин обмежений, і все це йшло на військово-оборонний комплекс. Можливо, це нерелевантний до кінця приклад в контексті кількості сировини, та, яку може Україна залучати, залучає від західних партнерів і тому подібне. Це мова йде тільки про внутрішній закритий ресурс. Але ось це один цікавий приклад. Інший, наприклад, ну це позитивний, я вважаю, в мірі, та, економіки тогочасно. І негативний момент, наприклад, там було введене регулювання цін для того, щоб інфляцію тримати.
Mm.
Для того, щоб регулювання цін – це абсолютно, ну, не ок. Загалом мені, типу, як цивільній людині мирного часу, мені не ок будь-які обмеження. Я прихильник вільного ринку, як ти вже добре запам'ятав за останні двадцять років. Але тут, з іншої сторони, оці обмеження, якщо ресурс має межу і немає де його залучати, вони ок. Наприклад, введене було в сорок другому році часткова заборона обмеження на продаж цивільних автомобілів. Півмільйона автомобілів, це на станом сорок другий рік, це не зараз, та, в об'ємах споживання і використання цивільного транспорту. По факту простоювали для того, щоб лишити оцей запас. І для того, щоб ринок був, товар був, дефіцит не був тотальним, але для того, щоб викуповувалося тільки тим, кому потрібно, хто вичерпав. Ну, абсурд, абсурд ніби звучить в контексті там лібертаріанства, різних тем, які обговорювалися. Але це було зроблено для того, щоб всі потужності, які виготовляють цивільний транспорт, вони перейшли на виготовлення танків, літаків, військової продукції. І замовником був уряд США. Розумієш? Оце, наприклад, оця частина ще там, пазл філософії, яка мені ближча, ніж те, що відбувається, наприклад, там по вечорах, по п'ятницях, типу, забагато розваг. Ну, забагато хуй відбувається навколо в містах тилових.
Добре, а що би, що треба забрати, щоб було не забагато? На твою думку.
От в тому справа, що якщо залишатися лише там, в морально-етичному там контексті прав людини, обмежена розвага, якщо люди будуть менше розважатися, вони будуть менше витрачати, якщо вони будуть менше розважатися, може у них там психічне здоров'я буде хитатися більше, може якщо вони не будуть там вживати алкоголь в таких кількостях, вони будуть там домашнім насильством займатися. Ну, типу, предмету для дискусії тут є дуже і дуже багато. Ну, хоча це дебільна дискусія за визначенням, ну, але дискусій може бути багато. В тому і справа, що я би <clears throat> підходив системно максимально. У мене немає ніяких відповідей конкретних чи якихось простих рецептів, але економіка повинна значно більше працювати саме на, на перемогу в цьому сенсі. Безробітні, які дуже велика кількість, вони не можуть залишатися безробітними в цій країні.
Робоча повинність?
Може, щось таке. Просто що мала би зробити держава? Держава мала би ідеально, наскільки це можливо, розпорядитися робочим ресурсом. Частина мобілізована, частина бере участь в споміжних активностях, частина державні службовці і так далі, їх можна об'єднати з тим, що споміжні активності забезпечення державної влади, апарату, тому подібне, а частина працює.
Ну, я погоджуюся, але дивись, от навіть приклади, які ти назвав, вони цікаві з точки зору того відтинку часу, в якому це відбувалося.
Так.
Я не думаю, що це може сьогодні бути застосовувано в умовах цієї сучасної війни, змішаної, гібридної, називай її як хочеш.
Ну, то вона повномасштабна величезна війна не більше за сімдесят років на європейському континенті.
Ну, я, я, в принципі, погоджуюсь. Про мобілізацію ресурсів я не впевнений, що зараз воно вкрай аж так потрібно.
Окей, тут я згідний. Типу, не від, відносна потреба. Ми не ми говоримо предмет, треба по кожній галузі говорити.
Та, та, її, але її, але її доволі складно повірити, поміряти, перепрошую. З точки зору військової економіки, ну ми, в принципі, з тобою вже про це говорили, але ем, я думаю, що в пересічного мешканця, напевно, не буде відчуття, що вся наша промисловість просто продукує там літаки, танки, снаряди, патрони.
Це теж проблема, та ж? Технологій нема.
Ем, я думаю, що вона є.
Ну, вона частково була, частково вона була знищена, та?
Була та втрачена.
Втрачена часом, втрачена через удари по нашому О П К.
Тут або ексцес виконавця, або чиясь, або чиясь дуже, дуже системна.
Ну, державна зрада, ексцес виконавця, розстрільство тотальне, та? Таке, як саме як було в армії, типу там до чотирнадцятого, про те, що говорять.
О, це найбільше.
Ну, наприклад, кластер Б П Л А розвивається. Та? Зараз круто розвивається, ми бачимо, ми бачимо, як ахуєнно горять, тонуть, розбиваються, та, техніка, будівлі, кораблі. Круто. От, наприклад, зусилля навколо кластеру Б П Л А.
Ну так, але це, це бачиш, з іншої сторони, це дуже круто, а по факту, якщо подивитися, то це тупо складальне виробництво. І якщо в нас буде, ну, здебільшого так, я...
Ну чому? Я, я, дивись, я, я не в темі Б П Л А, я, я хочу з тобою посперечатися за визначенням, за своєю природою своєю. Так, але, ну, я не переконаний, не можу зробити це предметно, але враховуючи свою природу, я впевнений, що додана вартість створюється нормально. І кластер Б П Л А український, він може мати місце в світі.
Це точно так, це в тому питанні за нами лідерство. Але там, це от тема, насправді, на яку я... Я, я розумієш, я просто в військовій тематиці, ну, відверто не є дуже сильний, але річ, про яку говорять дуже довго, чому, наприклад, де наш патронний завод? Де наш там завод, який робить там сто п'ятдесятий чи сто п'ятдесят другий калібр?
Так, так.
Де у нас масове виробництво? Там, може це робиться, просто може я про це не знаю.
Так, от мене отут, типу, не подобає, мені не подобається от контекст цієї теми, що ніби ми, ну, вболіваємо, та, спонукаємо, і це, про це говоримо в цьому контексті, але ми можемо дуже багато чого не знати, це може відбуватися, ну, типу, з точки зору там, та, безпеки. Хоча за такими всякими речима, ну, багато ховається, насправді, неефективності, як завжди.
І, і це, до речі, дуже от, гарно ти підмітив, що ми дуже часто критикуємо то, про що ми і не маємо аргументів якихось або фактів.
Але це тоді можна впасти в дискурс і пастку після війни.
У нас все після війни. У нас, блядь, після свят.
Можна, можна, але це, але це можна виглядати таким класичним політиканом, який, що би не сталося, каже, що за його каденції було краще.
Можна. Е, та мені сподобалося, як один з визначних політичних лідерів сучасності закликав Канаду надати більше зброї, знаєш. Бачиш це? Десь недавно було. Це класика.
Так.
Окей, давай відпустимо цю історію. Зможемо от на завершення обговорити те, що ми можемо оцінити комплексно. Чи могли би українці бути державою краще задіяні? От в широкому сенсі слова. Приклад зразу для того, щоб трошки звузити.
Так.
Ми вже про це згадували в відео попередніх. До речі, у вас зараз в правому кутку екрану з'явиться відео, де ми детальніше обговорювали ці теми. Можете перейти саме там воєнну економіку і ці речі, ретроспективно для себе глянути, зрозуміти, де ми зараз, і, можливо, в майбутньому ми будемо продовжувати це розкривати. Про що я? Про воєнні облігації. Ну, класний інструмент, випробуваний часом. От був якийсь спалах, я там купляв воєнні облігації, ще ж де, ну, немає якоїсь програми постійної, немає... Розумієш, ми, якби була постійна пропаганда на цю тему,
Ну, військова облігація – це, знову ж таки, це вирвано з контексту, це один із механізмів, але чи це...
так, так, я хотів би, щоб таких інструментів було постійно багато, щоб пропаганда в доброму сенсі весь час працювала на це. Ну, немає якогось такого, знаєш, якоїсь змагальності, якоїсь такої, типу, як моменту, що ти купив військову облігацію і ти...
І ти гордий, що ти купив.
Ну, типу, ти маєш, так? Тобто ти там... <clears throat> Причому вона там з фінансової точки зору, як механізм, вона зовсім непогана.
Це...
Вона там, ну, вона там в нуль, вона там в мінус, в залежності від курсу долара. Та, якщо говорити про такий там фінансову певну грамотність, та, що ти розумієш, що все одно там валюта зберігає твої заощадження. Це було б просто непогано, якби під це підходило комплексно. Таких інструментів мені бракує. Можливо, не треба було вводити дуже жорстких якихось обмежень, та? Там, типу, на безробіття, спонукати, там є робота була.
Ні-ні-ні, цього не треба, але ем, я, я не знаю, чи коректним буде слово пропаганда, але от якоїсь така комплексної політики мені, мені бракує.
Так, це нормальний термін.
Мені, мені бракує якогось центрального гравця у вигляді, не знаю, міністерства чи відомства.
Мені теж. Дивись, навіть Міністерство культури, та, якби воно зосереджувало свої зусилля разом з Міністерством економіки і Міністерством там якоїсь інформаційної політики, там раніше було, та, це, я не знаю, чи десь його об'єднали, вони, їх нема.
Mm.
Але, ну, тобто, якщо б ця спроможність інституційна об'єднана була навколо таких речей, і були б більше кампаній саме на мобілізацію економіки, тому що ми бачимо класні бігборди там від третьої штурмової, та, бригади, тобто там, де долучайся, бригади наступу, та, класна була кампанія.
Mm.
Тобто в нас в цій військовій мобілізаційній сфері у нас вистачає цього. Тому я навіть цю тему не зачіпаю. Ну і це <clears throat> тема, яку мені складно оцінювати, говорити, я навіть думаю, що недоречно. Але от з точки зору мобілізації економіки, якби були такі самі кампанії, по як відбуваються мобілізаційні по людях до лав Збройних сил України і інших підрозділів, цього бракує мені.
З вами був Тарас Іванович Геббельс <laughs> і його новітні підходи до інформаційної політики «Держава, що воює». Ми дякуємо за те, що ви дивилися цей випуск. Не знаю, наскільки це було цікаво і взагалі я не знаю, чи це треба робити. Тому в коментарях ви нам якби напишіть. Але це все фігня, тому що донатити на Зе Се У зранку, обід і ввечері для хорошого настрою.
Я на рахунок цього випуску, до речі, більш ніж переконаний, що він мав сенс, мав місце, тому що це ті теми, які мене дуже турбують, я мушу ділитися якомога більшою кількістю людей, тоді мені просто стає легше на душі.